Разом із вами хочу зачитати текст. Він записаний в першому посланні Петра, перший розділ, і ми зачитаємо з вами з 1 по 9 вірші. Якщо нам вистачить часу, ми будемо рухатись далі. Я би хотів сьогодні дойти, якщо вистачить часу, до 13 вірша. Зараз читаємо з 1 по 9 вірші. Перше послання Петра, перший розділ з 1 по 9 вірші. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним. Із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою свою милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну, нев'янучи, заховану в небі для вас. Що ви збережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і на честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радійте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Саме найперше, в першому вірші ми бачимо, кому направлене це послання. Ми бачимо історичний контекст, що це був той час, коли почалося гоніння на віруючих людей. І віруючі повинні були розпорошитись. Я думаю, що багатьом із нас знайоме це відчуття, коли довелося залишати все, що було нажите, все, що було набуте, і від'їжджати для того, щоб убезпечити своє життя. І, можливо, багато людей зараз і переживають такий момент, коли не зрозуміло, як буде, що буде, але просто довелося переїжджати з одного місця в інше. І щось подібне було в цих людей, але на той момент було саме на віруючих гоніння. І ціль була не просто там їх прижати або на якось, ну, не знаю, натиснути на них. Це просто знищувались віруючі люди. Тобто було важко. І апостол Петро, він пише послання, таке послання підбадьорення або послання, яке буде укріпляти їх. І він пише фундаментальні основи. І все те, що ми читали, і далі будемо читати взагалі, все послання, воно стверджує в фундаментальних істинах християнства.
Чому? Чому це важливо? Тому що, знаєте, в важкі періоди людям важко залишатися вірним. В важкі періоди. Звичайно, що, можливо, з одної сторони, коли все добре, важко залишатись вірним, тому що дуже багато спокус і дуже легко розслабитись. З іншої сторони, коли люди, можливо, ще не повністю устверджені, можливо, ще не повністю укорінилися в вірі, і тут починається таке серйозне гоніння, люди під страхом того, що вони можуть втратити своє життя, вони порозбігалися кожен в різні місця, ми бачимо тут у декілька місць, але це послання направлене на те, щоб ствердити цих людей у вірі. І ми повинні розуміти контекст, коли ми говоримо коли ми читаємо ці вірші, ми повинні розуміти контекст. Були в не ідеальних, точніше важких умовах. І сьогодні хочу проповідувати на тему, що залишатися вірним у важких обставинах або стверджуватися у важких обставинах. І другий вірш, якщо ми прочитаємо, ми бачимо, що Отець, Святий Дух і Ісус Христос участвували в нашому спасінні, брали участь в нашому спасінні. Дивіться, передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа і на покору окроплення кров'ю Ісуса Христа. Друзі, питання нашого спасіння для Бога – це величезна і грандіозна подія. Тому що Бог нас любить і Бог вкладається і вкладувався в кожного з нас для того, щоб ми були спасені. І далі читаємо третій вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милості відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Саме найперше, що ми в цьому вірші бачимо, що ініціатива нашого спасіння, вона належить Богові. Великою своєю милістю, тобто Бог захотів нас помилувати. І ми повинні це розуміти, що у Бога було бажання, і Він це зробив. Він є ініціатором. Минулі рази ми говорили про те, що Бог продумав досконалий план. І коли ми читали сьогодні також передбаченням, другий вірш, передбаченням Бога, тобто кожну деталь, в тому числі і наше ім'я, наша доля, воно було продумане Богом в той момент. І як Бог буде торкатися серця людини, як буде Бог працювати з людиною, це було прописано у досконалому плані Бога, і Він це реалізовував. Тому ми бачимо, ініціатива належить Богові. І Дуже б хотів би звернути увагу, відродив нас до живої надії. До живої надії. Хоч, щоб більше розширити цю тему, хотів би сказати, що таке мертва надія. Давайте згадаємо учнів. Пам'ятаєте історія? На їхніх очах розпинають Христа. Вони просто розбігаються хто куди міг, в різні сторони. Проходить певний час. Їм треба щось робити, якось жити далі. Петро приймає рішення, піду ловити рибу. Всі учні кажуть за ним, ми також підемо. Да? Що таке втратили надію? Тобто вони декілька років ходили і тримали надію, що ось наш цар визволить. І тут на їхніх очах його просто розпинають, і тим більше його кладуть в могилу. Тобто надія просто вмерла. І покладалися такі серйозні плани, хотілося бути біля Христа постійно, а тут просто на їхніх очах його кладуть в гріб. Звичайно, надія помирає, і вони сидять трошки шоковані і кажуть, повернемося до того, чим займалися до цього. Але, друзі, ми читаємо текст і бачимо в ньому жива надія. І це дуже велика привілегія. І коли апостол Петро ці слова пише, він розуміє, в яких важких умовах зараз знаходяться люди. І він каже, друзі, у нас є жива надія. І хочеться сьогодні на цьому зробити величезний акцент, друзі. Надія наша жива сьогодні. І ми розуміємо, що Христос воскрес. І це є наша надія, яка непохитна. Яка непохитна. Тобто ми розуміємо, що якщо Бог мав силу воскресити Ісуса Христа, і це є така серйозна опора. Ви знаєте, коли згадуємо, єврейський народ виходив із Єгипту, і потім далі Бог каже і дає заповіді, каже, я Бог, який вивів тебе з єгипетського краю. Це було щось неординарне, такого в історії ніколи не було, щоб Бог так взяв якийсь народ і виводив, і такі чуда робив. І коли Бог казав, що я той, хто вивів тебе з Єгипту, то люди розуміли, що це було щось грандіозне і неординарне. І вони згадували, хто це бачив, вони згадували це, як стовп стояв вдень, вів їх, або вогонь вночі. І вони згадували, як море стояли по двох сторонах, як манна падала на землю. І це були дивовижні речі, коли Бог це робив. І вони не могли приліпити, що це там якийсь збіг обставин. Ніхто не міг цього припустити. Це були такі серйозні події. І вони на це опиралися. І вони, можливо, десь щось там їм ставало важко, вони згадували, так, слухай, Бог же ж нас вивів.
І це була для них серйозна опора. І ми знаємо, що інші народи, навіть коли дивилися, Рахав, коли вона аналізувала і казала, що ми знаємо, і ми бачили, і ми чули це, і ми злякалися, тому що це дивовижні речі, які Бог з вами робив. Тобто і навіть інші люди бачили, друзі, сьогодні, тоді для євреїв це була серйозна опора, що Бог робить роботу. Сьогодні для нас опора в тому, що Христос воскрес. І це є для нас надія та, що і ми воскреснемо, тому що це обіцянка Божа. І далі читаємо: на спадщину нетлінну, ще четвертий вірш, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. І п'ятий вірш читаємо, що ви збережені силою Божою. Повертаємося до четвертого, що нам приготовлене. Спадщина нетлінна, непорочна, нев'януча, захована в небі. Хотів би на цьому зупинитися. Знаєте, не так давно з одним чоловіком говорив, ну і так про часи, що не просто, нелегко, і він говорить за фінанси, що дуже часто, ну прям аж думаєш, ну куди деньги дівати, да? Ну, ховати, чи на карті, чи де. Часи тривожні і хочеться кудись зберегти якось те, що накопив. Да? І насправді, друзі, подивіться, ну, є проблема в теперішній час. Довіри нема ні банкам, нічому. Ну, і люди думають, куди дівати фінанси. Подивіться, яка нам спадщина на небі, яка нев'януча, нетлінна, непорочна, тобто досконала. І збережена Богом, до речі, ця спадщина. Це внушає нам довіру, друзі. Це те, на що ми надіємося. Бог нам приготував дивовижну спадщину, яка нев'януча. Знаєте, коли даруєш квіти, і їх ставлять в вазу, і ти спостерігаєш за цим процесом. Спочатку вони такі гарні, стоять, все добре, але потім проходить день, два, три, можливо, тиждень, і вони засихають. І це так неприємно, да? Ми бачимо в'янучі квіти. До речі, оце слово нев'янучу, тобто вона созвучна з тим, що використовується саме з квітами, як вони починають в'янути. Розумієте? Наша спадщина, вона не в'януюча. Тобто ми не можемо спостерігати за тим, як наша спадщина потихеньку, ми тут затримались на землі, да? І там спадщина на небі вже трошки постаріла. Друзі, такого немає. Нев'януюча. Тобто це досконала спадщина, те, що Бог приготував нам. І п'ятий вірш говорить, що бережені силою Божою. Друзі, це настільки серйозні слова. І апостол Петро не просто їх використовує. Це в самий важкий момент життя віруючих людей. Він говорить так, що ми збережені силою Божою.
Іншими словами, іншою такою силою, яка може протидіяти Богові, немає. Тобто ми збережені силою Божою. Бог нас оберігає через віру на спасіння. І воно готове з'явитися останнього часу, тобто Бог знає час. Але сьогодні ці слова звучать до кожного з нас, що Бог береже, друзі, і Бог нас веде. Я згадую текст, який говорить про те, що якщо Бог почав в нас добру справу, то Він доведе її і виконає аж до Дня Христа. Друзі, Бог почав з нами справу, і Він її виконає. Оце сила Божа. Оце сила Божа. Він завершить свою справу. Тому це сьогодні наша надія. Тому що в зв'язку з обставинами і ми просто спілкуюся з людьми і кажуть, які там далекоглядні плани сьогодні. Сьогодні люди думають тільки про завтра. Що робити завтра? Ну, такий час прийшов. Люди там на роки, там, якщо раніше там хтось будував бізнес і щось викупає, якісь там приміщення, якісь робить ремонти і вкладаються для того, щоб через декілька років отримувати там дохід, сьогодні мало хто в це готовий вкладуватись. Сьогодні думають люди на завтра, як побудувати завтрашній день або сьогоднішній просто. Отакий от час. Але, друзі, до чого ми ці тексти сьогодні читаємо? Щоб ми довіряли Богові і сьогодні, можливо, більше, ніж завжди. Довірити Йому своє життя, довірити Йому своє майбутнє, тому що Бог сильний про нас потурбуватися. І шостий вірш якраз про це говорить. Тіштеся з того засмучені, якщо треба, всілякими випробуваннями. Звичайно, що однозначно, що у випробуваннях не так просто. І дуже часто нам важко пройти випробування. Але, по-перше, вони нам необхідні. По-друге, сьомий вірш говорить про те, що досвідчення вашої віри, що робить випробування? Воно робить нашу віру досвідченою. Тобто ми стаємо більш професійними, тобто ми стаємо більш сильнішими, якщо проходимо випробування. І саме головне, друзі, друга половина сьомого вірша, що відбувається, коли ми випробування проходимо. На похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ми прославляємо Бога, ми прославляємо Христа тоді, коли переживаємо правильне випробування, коли ми його проходимо. І, до речі, в цьому ж самому вірші дорогоцінніше за золото. Подивіться, оцей текст, по-перше, говорить, що наша віра, вона дорогоцінніша, ніж матеріальна. Це перше. Друге, золото випробовується вогнем. Воно стає чистішим. Точно так само, коли ми проходимо через випробування, ми стаємо чистіші і якісніші, і ми прославляємо Бога цим.
Далі, 8-й вірш. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Друзі, дуже дивовижний 8-й вірш. Ви його любите, не бачивши. І хочеться сьогодні говорити про те, що щоб наша любов до Христа росла. Щоб наша любов до Христа росла. Тому що, бачите, ви його любите, не бачивши. І радієте невимовною і славною радістю. Звичайно, що коли ми говоримо за віру в Христа, коли ми говоримо за християнське життя, наше ходіння перед Богом, і це насправді повинно приносити радість. І якщо цього нема в житті, то це проблема. Полюбити Христа і радіти радістю, невимовною і славною. Ну, дивовижні слова, да? Тому що ми досягаємо мети нашої віри – це спасіння душі. Якщо в нас немає радості, друзі, треба задатися питанням, чого немає радості? Напевно, щось є питання недовіри нашої недовіри Богові. Тому оці всі тексти, які ми сьогодні читали, вони говорять про те, що є фундаментальні основи. По-перше, Бог сильний був воскресити Христа. Друге, Бог сильний нас зберегти і провести до кінця, аж до Дня Христа. Тобто, як би там не було, які б не були важкі обставини, Бог сильний нас провести до них. І ціль віри нашої – це спасіння душі. От, то на ці слова можна, з одної сторони, подивитися песимістично, тому що ми не знаємо, як повернеться наше життя і які нам важкі треба буде обставини пережити, як закінчиться. І ми знаємо, що багато віруючих людей і на той момент втратили своє життя. І навіть автор цього послання також. Але по факту, друзі, ціль нашої віри – це спасіння душі. Оце наша кінечна ціль. І ми віримо в те, що Бог сильний нас довести до кінця. Читаємо з 10-го вірша. «Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для самих себе, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим із неба посланим, та на що бажають дивитися ангели». Друзі, дивовижні тексти. Пророки, вони бачили Христа частково. Вони бачили план спасіння Божий частково. Тобто вони бачили, частково розуміють, вони це передавали в текстах, але в повній мірі вони не могли розуміти Божого плану. І ми бачимо, що навіть ангелам це було цікаво. Вони дивилися на Божий план і вони хотіли його розуміти в повній мірі.
Ми сьогодні бачимо цей план, ми його сьогодні розуміємо, тому що Дух Святий навчає, Дух Святий нам показує, як це все відбувається, і що це відбувається по вірі. Але дивовижно, що пророки розуміли, що те, що вони бачать, вони не для себе, це на майбутнє покоління і для таких людей, як ми з вами. Вони це записували, але їм дуже хотілося це зрозуміти, дуже хотілося побачити, як Бог буде спасати віруючих людей через віру. І це дивовижно. Пророки цим жили, їм це було цікаво. І вони бачили Христа, вони бачили славу. Тобто вони ці моменти всі бачили, але хотілося повністю розуміти, що це відбувається. Ми сьогодні з вами маємо таку величезну честь. І 13-й вірш, на якому хочу завершити, він знову ж таки повинен нас укріплювати і давати серйозну основу. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам з'явлення Ісуса Христа. Підперезавши стегна свого розуму, друзі. Іншими словами, приведіть в порядок свій розум. Не треба пливти, не треба шататися, не треба боятися, друзі. Це ми повинні бути впевнені в Ісусі Христі. Ми повинні бути впевнені в Богові. І наша віра не повинна хитатися. Складності, чи до цього були легкі часи. Якщо відкинути момент до початку вторгнення, напевно, одне із поколінь, яке не переживало ніяких складностей. Я собі задавав часто питання, що які покоління до цього були, ті голод, ті війну, ті ще якісь реально важкі часи заставали всі покоління. Ми нічого не застали. І я себе ловив на думки, що дуже просто і легко людям живеться в цей період. І багато хто розслабився за цей період. Зараз ми переживаємо нелегкий час, але, друзі, в будь-якому випадку питання, дивіться, на що акцент робиться, підперезавши стегна свого розуму. Тому дуже важливо наші думки, наше мислення, на що ми налаштовані, про що ми зараз думаємо, в чому ми стверджені, на що ми опираємося. Прочитати тільки цей розділ. Бажано два послання апостола Петра. Фундаментальні істини, в які ми віримо, друзі, щоб ми не сумнівалися в них. І нехай кожне слово – це Божі обіцянки. Нехай вони нас укріплюють, незалежно від того, в яких ми живемо обставинах, друзі. Але нехай наша віра буде сильною, але нехай наша віра не шатається. Ще раз зачитаю: підперезавши стегна свого розуму і бувши тверезі. Ви знаєте, атака величезна йде на наш розум в сьогоднішньому світі. Реально величезна атака, починаючи з алкоголю уже багато років. На що акцент? Щоб людина відключила свій розум. Наркотики ще гірша ситуація. Для чого? Відключити розум.
Простіші речі, такі як телебачення, соцмережі, друзі, реально налаштовані на те, щоб розслабити розум людини. Просто відключити. І людина, знаєте, скролить, вже наполовину спить десь в кроваті, але дивиться, дивиться по екрані для того, щоб розум відключався. Просто. А Біблія каже, навпаки, приведи в порядок свій розум. Нехай він буде бадьорий, тверезий і здатний аналізувати, мислити. І нехай буде розум покладатися, і внутрішній світ весь покладатися на Бога. І ми будемо сильні, друзі. Не час розслаблятися однозначно, навпаки, час підбадьорюватись, підперезати стегна розуму, бути тверезими і надіятись на досконалу благодать Божу. Для того, щоб ми були в житті сильними і результативними. Амінь. Давайте будемо молитися. Господи, Небесний Батько, дякуємо Тобі саме найперше, що Ти воскресив Ісуса Христа із мертвих. І в цьому Ти показав свою величезну силу. І в цьому є благодать для кожного з нас, що і ми будемо воскресені Тобою. І ми будемо збережені Тобою аж до Дня Христа. Господи, слава Тобі за це. Ми дякуємо і просимо, щоб Ти благословив нас, і наш розум завжди був тверезий, завжди наш розум був підперезаний, і ми були ті, хто твердо і сильно стоять на основах ті, які Ти поклав у своєму слові, на тих обіцянках, які Ти обіцяєш, Господи, щоб ми тверді були, щоб ми не шаталися і ми були здатні служити Тобі, ми здатні були робити ті справи, до яких Ти будеш кликати, Господи. Благослови кожного з нас, не сумніватися Тобі, нехай наша віра буде сильною. Благаю Тебе все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.